Я казав з самого початку, що ми в НАТО не вступимо. В Є С можливо, тільки в нас якось можливо там частково, може якось якимось боком ми туди зайдемо, якимось по, по економіці, по, по воєнним таким от моментам ми будемо заходити. З деякими країнами якісь у нас будуть інші. Але от в НАТО є щось, якщо ми війдемо, то може і це буде добре. От, але чогось я не бачив, що ми в НАТО, ну не показувало нам, що ми зайдемо в НАТО. От, ну не в ближайший час, в крайньому разі, на не ближайші пару років, може навіть і не п'ять років. От, але в нас якісь буде свої воєнні союзи. Через те, кажу, я не, не бачив з самого початку, що в НАТО у нас якісь є перспективи. Тим більше війна тут, яка почалася, да, це перша умова Росії, щоб ми в НАТО не входили. І те, що вони забрали частину там нашої території, це, це гарантія того, що ми в НАТО не війдемо, бо ну, нас, нас НАТО не візьме. Якщо, е, з куском, так сказати, з, з воєнним станом, тобто це значить, якщо вони беруть в НАТО нас, це значить, що вони втягуються в війну з Росією. Якби вони хотіли втягнутися в війну з Росією, да, то вони вже давно е, це зробили, Америка мається на увазі, бо вся більшість НАТО, да, це американські війська і турецькі теж, це ж теж НАТО. Якби вони хотіли, вони би на початку війни, чи навіть в дві тисячі чотирнадцятому році, вони могли б це взяти, да й не дати, наприклад, забрати нам Крим, в них, в нас Крим. А от, а так, щось я не бачу, що хтось взагалі чекає в нас в НАТО, крім того, що ми хочемо в НАТО.